Добрий день, друзі! Вітаю всіх на каналі Смачна Мама. Сьогодні буду готувати без духовці яблучний пиріг на сковорідці. Готується він дуже швидко і, ви знаєте, він дуже смачним і нічим не відрізняється, чи в духовці ми готуємо, чи на сковорідці. Хочу привітати всіх своїх підписчиків, хто мене дивиться. Дякую вам всім за лайки, за подобайки. І дивіться мене далі. Нам знадобиться в першу чергу це сковорідка. Яблука, цукор, сметана, два яйця, масло, борошно, розпушувач, ванільний цукор і кориця. Ну це хто як любить. Дивіться мене до кінця, тому що буде тут такий маленький один секрет. Дуже цікавий. Чистимо яблука. Вибираю середину. Ви знаєте, дуже цікавий цей от у мене пристрій, мені подобається. Так файно вибирати серединку, не треба шкрябати ножом, щось там. Раз і готово. Чищу яблука. Ну, знаєте, обов'язково, то, що шкірка доста груба. Я ще недавно робила це тістечко. <laughs> Ми тільки доїли і знову заказ робити. Я думаю, вам також дуже сподобається. Дуже швидко тією чистилкою чистяться яблучка. Дуже. Сковорідка в мене нагрівається, і я додаю масло. Масло грам тридцять. Ось так. Яблука нарізаю ось такими, бачите, смужками. Не дуже тоненько і не дуже грубо. Так, дві ложки цукру додаю. Ванільний цукор також буду додавати. Так, цього достатньо. Ванільний цукор. Ну, десь кавова ложечка ванільного цукру. І вже я нарізаю яблука і буду додавати масло в сковорідку. Ось дивіться, у мене повна чайна ложка меду. Оце є моя секретна добавочка. І ще, і ще одна. Це є сіль. Ось така щіпка соли. Мед зараз розтопиться зверху, і я буду перемішувати. Ось дивіться, я мішаю. Чому? Мені треба, щоб сік випарився і у нас е, лишився цукор з яблучком карамелізований.
Так, додаю пів кавової ложечки й кориці. Хто любить більше кориці, можете, ну кавова це буде багато. І перемішую. Це вже в кінці, бачите, яка вже карамель. Вже просто аж тягнеться. Так файно треба з корицею перемішати. Ось бачите, у мене тільки залишилась карамель цукрова. Все знімаємо з вогню, пересипаю в тарілку. Запах меда, кориці, ви знаєте, це дуже-дуже смачно. Починаю тісто робити. Два яйця, цілих два яйця. Ну, у мене великі яйця. Ну, ви знаєте, це не має значення, в принципі, тут. Дві столових ложки цукру. Ви знаєте, так, щоб не дуже повні були. Сіль обов'язково. Щепка соли, така файна. І ванільний цукор. Забула. Кавова ложечка достатньо, достатньо буде. Треба змішати добре, щоб трішечки цукор розтопився. Так, дивіться, цукор уже розчинився. Додаю сметани. Сметани в мене тут сто тридцять — сто п'ятдесят грам. Ну, ви знаєте, напевно, сто п'ятдесят грам повністю буду додавати сметану. Масло. Масло в мене тридцять п'ять — тридцять грам. Ну, масло має бути, бачите, таке розтоплене, файно розтоплене. І знову змішую. На цьому етапі сковорідку включаю на вогонь, ставлю сковорідку, нагріваю. сто шістдесят — сто вісімдесят грам борошна. В борошно я завжди додаю розпушувач. Борошно просіювати треба обов'язково і поступово. Не зразу, тому що консистенція тіста має бути, ви знаєте, не така, що плита. Треба буде ложечкою викладувати. Ось дивіться, яке тістечко має бути. Отакое. Доста густоє, має бути як на оладі. Достатньо масло. Сковорідка в мене нагріта добре вже, і я змащую маслом. Обов'язково края. Саме більше треба края змащувати.
Ось дивіться, в мене пергамент. Бачите, я такий кружечок вирізала і ставлю його на дно, приліпляю. Сипемо яблука наші. І має бути таке, знаєте, не дуже, щоб яблука були сухі. Це не треба. Виравнюю їх ложечкою. Яблука я роз, розрівняла добре, і тепер ложечкою буду ось так. Ну, ви знаєте, досить так файно тістечко все вишкрібала. І ви знаєте, з серединки буду чуть-чуть на края виганяти. Обично середина піднімається, того що у когось менша сковородка, більше, я зараз скажу, який розмір, щоб не прилипла середина до кришки, бо ми це будемо готувати під кришкою. Ставлю під кришку, закриваю, і вогонь має бути, ви знаєте, малий. Ось подивіться, який вогонь у мене. Ось так. Ось такий має бути вогонь. Ось такий маленький рушничок у мене. І, ви знаєте, ось так накрила. Потім відкриваю пар. Бачите, це водичка. Її обов'язково треба витирати. Час від часу відкриваємо і витираємо. І рушничок зверху. Ось так, знімаємо. Бачите, знову мокре. Я вже третій раз витираю, навіть четвертий. І чекаємо, поки воно затягнеться. Бачите, як піднялося? Ось тут вже затягнулося по краям. Слідкуйте за вогнем. Дно сковорідки в мене двадцять сантиметрів, пектися має двадцять-двадцять п'ять хвилин. Так, дивимося. Пройшло двадцять п'ять хвилин. Я хочу бока подивитися. Так. Якщо вам видно, воно вже, бачите, вже взялося добре. Верх, дивіться, весь верх. Треба дуже за цим слідкувати. Будемо перевертати. Ставлю пергамент зверху, тарілку. Ось так. І буду перевертати тістечко. Ох, мене не з'їхало мені. Знімаю. Ось дивіться, які яблучка. Такої файної. Тепер знову ставлю в сковорідку.
Ось так. Ви знаєте, кришку вже не треба нам, буквально на п'ять хвилин, сім-п'ять хвилин чекаємо, щоб припеклася ще одна сторона. Ось так. Пройшло сім хвилин, виключаємо і буду його ставити на тарілку. Я думаю, цього достатньо, то що я ще недавно робила. І ось так. Ось дивіться, зараз буду знімати пергамент. М'ягенький, такий м'ягесенький, що ось так. Ось дивіться, який чудовий яблучний торт. І дуже смачний. І я не думаю, що хуже, чим, якщо це ж не всіх є духовка. Мене питали, ви знаєте, мої підписчики, чи можна робити якісь тіста на сковорідки. Напевно, всі можна робити тіста на сковорідки, тому що вдався, дуже гарний. Будемо пробувати. Нехай трошечки остине, я буду нарізати і будемо пробувати. Пробуємо. Тістечко остило, але коли воно тепле, воно дуже смачне. Нарізаю. Ви знаєте, що хочу вам сказати, що ця мармеладка зверху ось яблучко, це, це як мармелад. Наріжеться дуже добре. Так, і вибираємо. Ось, бачите, який. Дуже-дуже таке чудесне. І на вид гарний, і я думаю, що ще буде дуже смачно. Ну, чим воно хуже, чим коли в духовці я печу. І ніколи яблуко так не закарамелізується, тому що тут прямий вогонь. На прямому вогні, бачите, він карамелізується, а в духовці це так не вийде все-таки. Ну, дивіться, яке м'ягеньке є. Бачите? Ось як відходить. Ну, просто чудесне, просто дуже м'яке. М. М.
Навіть не знаю, чи я би в духовці так спекла. Я його печу, і нам всім дуже подобається, і це швидко. Сіли вечором, чай або какао, або молочко. Скажу, що верх – це мармеладка, сама настояща. Хто пам'ятає, люди, які в моєму віці, ви знаєте, це мармелад, і його тільки на прямому вогні можна зробити. І хочу вам сказати, що на сковорідки хочете пекти, можете сто п'ятдесят грам молока, на молоці може бути спечене, може бути на кефірі. Я робила на сметані. Якщо на кефірі, чуть більше трошечки муки додаєте, що тісто має бути мало густіше. Ой, я би ще з'їла, просто хочу вам ще показати, як воно розслаюється, яке воно, яке саме тісто. Ну, просто чудове. Просто-просто. Спробуйте, спечіть, не лінуйтеся. Я цей рецепт дуже рекомендую, але іменно так, як це зробила я. І хочу побажати всім ой, щасливого, мирного неба і здоров'я. Будьте всі здорові. І до зустрічі на каналі Смачна Мама.